Ось уже розцвів перший гладіолус на моїй плантації. В цьому році щось як при пришвидшеному кіно. Не встигаєш головою вертіти. Одне за одним. Дуже швидко все проходить. А ось і перший синенький зав'язався. Теплички. Скоро будемо смажити. Люблю синенький. А тут капусточка он біліє. І хоч білокрилка її потрошку таки під'їдає, але все одно щось і нам буде. У Раджі он уже бочок підрум'янився. Скоро піде на салат. А ось і на нуті позав'язувались горішки. Перший раз в цьому році будемо пробувати, що воно за нут такий. Соя в цьому році он вище коліна. Вимахала дівуля. Арахіс теж підріс. Уже он цвіте. А так виглядає перчик. Підріс. Ось така плантація, різні сорти, домашнє насіння. Часник уже вибрали, звільнилася площа. Мабуть, посажу пекінську капусту. Хай росте.